Ну, можливо, мені, звісно, здається поки що, але мені здається, що... Почекай, не вбивай мене. Чому це я не маю тебе вбивати? Тому що я... магічний павук? Магічний? Типу, як в людині павуці? Що то типу такого, да. А, ну тоді чіпати я тебе не буду, не хвилюйся. Що справді? А, ну тоді я... Я вже відчуваю, як в мені пробуджується сила. Huntsman точка екс і. Якщо, можливо, хтось не в курсі, Huntsman, тобто павук-мисливець, це паук. Окей? Можливо, хтось не в курсі. Особисто я обожнюю павуків. Хто не в курсі, можливо, хтось знає. Але оце чувирло. І ця бараболіна дуже-дуже ядовита. Дуже отруйна. Капець яка отруйна. Ви будете зі мною, якщо що, це чекати, окей? Ну, типа, ви не думайте, я навіть на YouTube, коли буду монтувати, мені пофіг, я не буду це вирізати. Ми просто почекаємо п'ять років, поки воно завантажиться і все. Якщо у нас хтось дуже сильно очкастий, тут, по-моєму, є вже якась хрень, да? В капсулі сидить якийсь челік. Чесно кажучи, через сонце його... Ну, не сонце. Через вас, тому що ви чат моє сонце. <laughs> А хто зум зробив? Алло, на такий... О боже, на такий кринжовий момент. Let's go. Я думаю, можна починати. Huntsman. Так, окей, де ми що? Ну, поки що непогано, до речі. Знаєте, що мені здається, якщо воно світиться, значить його можна підібрати. І мені, мені не... Мені не подобалось, що тут дуже багато тексту, і я вже... Damn! Hello, він мені сказав. Це павук зі мною привітався, чи хто?
Да, привіт, nazaretto, пішов в жопу.
Просто сьогоднішнє нагадування, що е, за останню зміну переконайся, що ти візьмеш синій ключ, який дасть тобі пропуск вперед. Ось візьми фіолетовий ключ у тебе на парті, я не знаю, на столі. Якщо тобі потрібно показати для нового робітника лабораторію. Можливо, це не так сильно важливо, але був би тобі дуже вдячний. Окей. Мені це треба читати? Я граю в ігру чи в електронну книжку, що це таке? Ми помітили величезний зріст агресії нашого досліджуваного об'єкту ікс сімнадцять. Якщо він побачить, що якийсь об'єкт рухається, він почне потихеньку підходити на стелсі до цього об'єкта. Будь-які раптові рухи, особливо біг, може спровокувати його повну швидкість. Якщо він занадто до вас близько підійде, ікс сімнадцять може одразу же впирснути вас отруйний яд. Будь ласка, намагайтеся оминути будь-які різких рухів, коли побачите його в своєму полі зору. Мені подобається цей кабінет. Це павутина? Ми вже, можливо, в павучому гнізді чи що? А, тут відкрито. Подожди, це що було? А, подожди, а, це ми типу можемо ліво-право тепер? О боже. Це саме не потрібно, як на мене, насправді, механіка. Двері можна відкрити? Як мені відкривати двері? Так, сині, сині, зачинено. Нам сюди треба, окей. Вентиляція, горить жовтим.
Ні. Toxic Solution. У мене за аватарку пише, що потрібно, коротше, токсичне якесь. Е... Коротше, toxic треба, чат. Хто toxic плюс чат, подивися, скільки нас. Мені здається, нам, е, нам треба зараз уже бути особливо уважними. Ну, можливо, мені, звісно, здається поки що, але мені здається, що. What the fuck? А він, типу, буде на нас нападати чи ні? Ні, тихо, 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 подожди, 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 я, я благаю, я благаю, не йди сюди, не йди сюди, не йди сюди, вибач, вибач мене, вибач, вибач. Вибач мене, прямо зараз вибач, будь ласка, все, що я тобі сказав, вибач мене, прошу тебе, я нічого поганого не хотів тобі сказати, просто залишайся там, залишайся там, не сюди не заходь, будь ласка. Не, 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 не треба, не треба. Він же не може залазити наверх, ні? Чи може він по стінам десь тут лазить? Я не хочу з ним більше бачитись, можна з ним більше ніколи не бачились? Шановний глядач або глядачка, прямо зараз перевірте, чи ви підписані на цей канал, та поставте дзвіночок обов'язково, щоб не пропускати нові відео. Адже більшість людей дивляться мої відео досі не підписаними. Тому допоможіть виправити цю ситуацію та напишіть в коментарях про те, що Назар, ми не боїмося, щоб я точно знав, що ви не боїтеся павуків. Також, якщо ви хочете, щоб нове відео вийшло набагато швидше, набиваємо дві тисячі вподобайк під цим відео, і я одразу ж виставляю відео з новим хорором. Писка, лайк, коментар та приємного вам надалі перегляду. Нам сказали, що конференц-зала, тут, коротше, якийсь ключик буде. О, подожди, я щось бачу вже, дам. Я вже щось бачу. Fuck. Ви чуєте? Подожди, ви чуєте? Що за хрінь? Він десь тут чи що? Я не розумію. О, червона карта, окей. <laughs> Він наче притворився мертвим, такий ляж зі мною.
Старий, не пали точку, я тут перший сховався.
І нічого з тобою поганого не станеться. Він десь тут ходить чи що? Я не розумію. Оп. Оп. <laughs> Так, подожди, тут сходи, може нам сюди. Ну ми знаємо, що цей... У мене тільки що стався серцевий інсульт, коли він на мене різко вибіжав. Скажіть тільки чесно, хто каже, що бігти? Давай, тряси жопою звідси. Хто каже, що бігти? Ви що, клоуни? Там було вказано в інструкції, не можна бігти перед ним. Я перший раз, коли побачив, я почав бігти. О, червоний, подожди, нам сюди. Чат, все, не, все, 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 тихо, тихо. Та від, відкрий. Подожди, а який, а який в мене ключ? Я ж червоний взяв, ні? Я щось там жовте бачу. Може нам туди? Нам треба дуже уважно слухати, просто тому що якщо ми побачимо, що цей чел десь ходить.
Purple ключ. Так візьми purple ключ. Що ти його дивишся? Такий, о, ключ. І назад поклав. Ти клоун? кей ді. Що можна розшифрувати як кей ді? Клоун дитина? <laughs> Що? Слухай каву. І що вона мені зараз каже?
Треба було закупати біткоін у дві тисячі десятому році.
Поняв, я тебе почув. Він тут? Старий, будь ласка, подумай про дітей. Подумай про те, які, які ми могли бути хорошими друзями. Не підходь до мене. Я тебе... I'm begging! Begging! Я не хочу це продовжувати грати. Я не хочу. Мені є куди відійти? Мені є куди відійти? Сходи, сходи. Там був знак, що там сходи. Рухайтесь по прямій, будь ласка. Щоб дістатись вашої точки, рухайтесь по прямій. Іди прямо, старий. Може, він про мене забув? Ладно, ми не будемо, ми не будемо тебе турбувати. Ми не будемо тебе турбувати, ми просто зі всієї дурі щас побіжимо. Ми просто щас з усієї дурі побіжимо і все. Куди нам тепер? Нам треба зараз... Оце фіолетове, да? Це ж фіолетове? Так, а ну почекайте секунду, у мене тільки що, по-моєму... У мене, по-моєму, тільки що барабанні перетинки лопнули. Та пусти мене! Я відчуваю кожен раз, коли цей звук у мене програється, у мене якісь нові нейрони утворюються в голові, я відчуваю прям інтелект. Навіщо ви прибрали? Вставте назад ці штуки, да, дякую. Мені не треба це детальніше бачити. Які придурки вставлять? Я тільки подумав, які придурки будуть робити цю величезну цю хрінь, і він прям тут пройшовся. Ви бачили його? Що це таке? У випадку, якщо все вийде з-під контролю, і саме наше це під, піддослідне вийде з-під контролю, слідуйте концепції, яку використовується для нейтралізації цього таке, нашого піддослідного, а саме ікс сімнадцять. Інгредієнти: гідроген, пероксид, окей, хорошо, сіль, відбілювач, реагент. Комбінація цих субстанцій створить летальну реакцію, для, під час якої при контакті з цим таким піддослідним об'єктом він загине. Токсичний агент прямо в вентиляційну систему. Це змусить перетворити його на аерозоль. Весь цей протокол тільки в якихось незвичайних випадках. Неавторизовані можуть, е, коротше, загинути одразу же. Поки читав, мені вже погано стало. Так, просто він десь тут, чи мені здалося?
Я тільки що налякався звук. Я не злякався те, що паук на мене біг. Я, я злякався тільки тоді, коли двері довбані відкрились. Старий, не надо. Я твої пальчики бачу, які намагаються придертися до мене. А що це за хрінь? Подожди. Це його барліг чи що? Подожди. Секундочку. Це його барліг, оця хрінь? Оцей круасанчик величезний. Давайте підемо в, ті, в ту кімнату, можна зайти? О, подожди, там щось є. Подожди, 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 подожди. Ми тільки що взяли якусь штуку, чи ми не брали? Я, я, я не бачу. Ми щось взяли? Ладно, ми не виходимо з цієї кімнати, я тебе почув, ігра. Я тебе, ігра, почув, окей. Потрібно більше інгредієнтів. Поняв. Поняв, я тебе почув. Це що таке? Це що, типа, научні речі, чи що? Так от я університет закінчив. Ну, ні. Він відійшов? Там ми можемо йти далі? Все, я пропоную спускатися на перший поверх. Ми так і не знайшли червоний ключ. Нам треба червоний ключ. Ми ще там не все проходили. Конечно, є шанс, що цей зараз окунь десь тут буде. Це що таке? What the fuck? Бляха-муха, мені якась хрінь по, по нозі повзе. Уявіть, якби я був арахнофобом, мені щас по нозі щось проповзло. Я би... Я би в ту ж секунду просто ногу собі ампату... ампутував. Старий, коли ти встиг уже наробити прикольчиків? Ми можемо там проповзти, чат? Що скажете? Мені здається, тут двері просто так на... не просто так на обхід зроблені. Чи можна просто так? Що скажете? Тут щось є, чи тут нічого нема? Агу, карточка. Реагент. Палка. двадцять лайків під цим відео, і я торкаюсь паутини. Я рухатись не можу. Я рухатись не можу.
Let me know, let me know.
Я рухатись не можу. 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 W, рухатись. Ну ладно, походу ми тут до кінця життя чи що сидимо, я не знаю. Боже, хорошо, що він тупий, боже, який. Як добре, що він тупий.
Що ти сказав?
Формула один пронісся просто. Старий, відпусти мене, будь ласка, я тебе благаю. Він думає, я його не бачу, чи що, я не поняв? Що за... Ви тільки... <laughs> Ви чули тільки, що мій персонаж, по-моєму, отримав оргазм? Тільки що... Старий, хто так робить? Хто так помирає? Паучара, sorry, вибач, конечно, мене. Назар, це ти озвучив, конечно. Все, закриваємо двері за собою. Так, це те, що нам треба, да? Що це ми взяли? Гідроген пероксид. Окей, хорошо, ми взяли тільки що це таке, о, пероксид водню. Нам лишилося сіль, відбілювач. Що це за круасан? Це його печера, в якій він жив? Ота хрінь, яка в стіни не влазить, ви серйозно? Чесно кажучи, я можу зрозуміти цього паука, чому він на людей нападає тепер. Sorry, що знову перебиваю, просто нагадую вам про підписку та коментар під цим відео. Також, якщо вам подобається цей ролик, обов'язково рекомендую глянути ось це моє минуле відео. Пряме посилання буде в описі під цим відео, буде також підсказочка, щоб ви не пропустили це. Знову ж таки, нагадаю про нього в кінці, а надалі вам приємного перегляду. Давайте не будемо бігати, окей, хорошо, дивіться, тому що коли як тільки я встав паутину, він одразу ж в ту ж секунду, я, звісно, розумію, що він був заскриптований, але він так швидко побіг з другого поверха на перший, що це просто оскаженіти. Познаходити ще якомога більше ключів. Оце там, де він був. Оце там, о, червоний, подожди, це червоний? Це те, що нам треба, чи що? Слухай каву, ну давай ще раз послухаємо її.
Підпишись на YouTube nazaretto та постав дзвіночок. Також приходь на ТВІЧ nazaretto.
Вау, я просто в шоці. Відкрий, будь ласка, нам сіль треба. Ну, у мене у нас немає карти, у нас немає карти, у нас немає карти. Старий, не будь тут, будь ласка, тебе тут нема. Ти на другому поверсі. Він на другому поверсі, господи. А, подожди, опа, стоямба. Може, ми синю знайшли? Yes, хорошо. Ви, ви тільки що бачили? Ось це ми зараз біля цього. Я поняв. Хто ганяє? Хто ганяє? Він десь тут? Чи він над нами? А, я поняв. Я поняв, тут не пройдеш. Ну, я сподіваюсь, нам не треба в нього прям... Я сподіваюся, що він зараз не підійде до нас. А куди нам треба зайти, щоб взяти? Подождіть, ми солі нам треба. Соль в кухні. Кухня нам треба червона карточка, чи яка там. Ми її не взяли. Нам треба ще знайти якісь додаткові карточки. Перевір паутину. Ага. Щас я вам повірив, чат. Один раз я фігню... Окей. Ми не будемо йому заважати. Він там крутиться на місці, хай крутиться. Хай, хай покрутиться, що я йому заважати буду, чи що? Мені, мені нормально. Яку тут треба? Тут червону карточку ми досі не знайшли.
Ми знайшли її. А, ми знайшли її. Все, я поняв, де ми її знайшли. Так, тут має це прибиральника, значить тут має бути відбілювач. Yes, хорошо, let's go. Може ми, може ми встигнемо взагалі цю ігру пройти, хто знає. Я сподіваюся, що він мене щас не зловить за жопу. Червона карточка, ми можемо щас ще на кухню пройти. Нам не можна бігати. Я би щас побігав по всій цій карті, але бляха-муха, цей, цей чел мене одразу же побачить. Я поняв. Старий, відчепись, старий, відчепись, не чіпай мене, будь ласка. Іди куди йшов, іди куди йшов, іди куди йшов. Твою жопу за кілометр чути. Старий, не треба, старий, не треба, не треба, не треба, не треба, будь ласка. Не заходь сюди, не треба, не, не, не надо, не йди сюди, не йди сюди, не йди сюди, йди геть прямо звідси. Прямуй своєю дорогою, воїн. Довбаний. Ну, звісно, через паутину проходиш. А чому я не можу через паутину проходити, окунь? Хіба це чесно, чат? От скажіть мені, будь ласка, от напишіть прямо зараз. Це, ну, це, типа, чесно, що, типа, чел, паук, може проходити через стіну буквально паутини. Ладно, якби там була, я не знаю, ну, якась тоненька ниточка, по якій там треба пробігти тільки пауку, але ж бляха-муха, цей окунь просто пробігає на швидкості чотириста кілометрів на секунду і просто, ну, йому нічого. Я тільки мізинчиком зачеп... зачепився, він одразу же, опа, чиназис, сюди. Ти можеш пройти через паутину, можеш перевірити. Ага, да-да-да, щас, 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 щас я вам так і повірив. Баклажанчики. Так, security room, хорошо, ми тут були, да-да-да, ми тут були. Нам треба зараз піти кухня. Кухня ми дуже близько, бо я пам'ятаю, як тільки ми виходили. Старий, так нечесно. Не будь десь тут, не будь десь тут. Не треба, не треба, не треба. Не треба. Ні, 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 не треба, не треба. Як ти мене бачиш через скло, я ж невидимий, я невидимий, я невидимий. Все, я змирився зі смертю. Все, пішов геть. Дай на другий поверх, бо вже... Вже говорити роз... Роз... розувчився. Ладно, все, я вже я ні слова не можу сказати, ні слова зв'язати не можу. Мені терміново треба на кухню, мені терміново треба на кухню. І тут не пройти якого біса, подожди, що? Мені забарикадірував всі ходи, все, це кінець, чат, це тупий кут, мені кінець. Зніміть відео про nazaretto і мені кінець.
Не, не бач мене, не бач. Не, не дивись на мене, не дивись на мене, будь ласка. Пройди повз, мене не існує. Я в своєму уявному світі, ти в своєму уявному світі. Мені на кухню треба. Це сюди. От дивіться, як він, він оточив мене з двох сторін. Хорошо, кухня, let's go. Хоча б щось. І що нам лишилося ще? Агент якийсь нам треба? Де мені взяти цей довбаний реагент? Я вже все повідкривав. Я не розумію, він мене чує чи ні? Він на першому чи на другому? Ви побачили, як він елегантно висунув ножку, щоб я його побачив? Все, ми правильно йдемо, ми правильно йдемо. Хай тебе там не буде, будь ласка, я тебе благаю, я тебе благаю, я тебе благаю. Дякую за... Дякую за футуристичні звуки, дякую. Це все? Toxic... Подожди, що? Подожди, я не розумію. Ми щось зробили? Toxic Solution added to your inventory. А, а, кожного разу, коли я нажимаю, мені додається Toxic Solution. Все, я поняв, все. Мені треба на перший поверх, там, де офіс. Він десь тут? Nope, ні, ні, ми з тобою не будемо розбиратися. Ні, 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 ні. No, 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 no. Я не знаю, хто ці винахідники, але я клянусь. Якби я побачив в реальному житті, їм би було б дуже погано. Їм було б дуже-дуже погано. Ми такими повільними рухами. Хай він нас не побачить. Якщо повірити сильно, що ти статуя, ти станеш статуєю. Єю. Де вентиляція? Де вентиляція? Де вентиляція? Де ми виходили з головного офісу? Де він? Де він? Дай мені головний офіс, будь ласка. Це не головний офіс. Дай мені головний офіс. I'm begging, begging, yes. Будь ласка, не заспавнься десь з жопи, я тебе благаю. По камерам де він? Я взагалі тут стою зараз, то мене на камерах не видно щось. Он де він.
Десь тут чи що? Він на другому чи на першому поверсі? Тут він стоїть біля дверей відкритих, але це, це інші двері. Хорошо, пофіг. Так, все, ми знаємо, що до паутини не можна торкатись. Все? Раз, два, три. Фу, хто газик упустив? Хто газик упустив, ви бачите? Ти маєш знайти паука. Я маю знайти паука? Ти придурок? Хто тут наваняв? Мені треба думка людини з медосвіту. Я купила азійську дуже гостру мівіну. Наскільки гостра, що віднімає губи. І... Я знаю цю, мені колись її купили. І пів першого укусу в мене текуть сльози. Наскільки шкідливо мені їсти цю мівіну? Ну, якщо ти будеш на щоденній основі їсти, то в тебе може розвит... шанс розвитку раку. Тут нічого не видно, чат. Хто... Хто з вас? Хто з вас горошка поїв? Признавайтесь, хто з вас горохового супа бахнув і не по це таке, і не побрезгував. Якби була паутіна, я би його щас, я б його щас десь, це таке, о, побі... встав би в паутіну, він би, ну, він підійшов би до мене. Знайти паука, а це, звісно, блін, завдання. Тобто весь цей час він мене сам знаходив, тепер я його маю знайти. Тут ще все в газіках, то його хрінь побачиш. Може мені світло це викинути? Ну, що скажете? Давай шукаємо на другому поверсі, чи що? Давайте на другий поверх підемо. Шукай паука, господи. Нахрена мені цей паук? Просто біжи звідси геть. Окунь. Давайте, давайте щас я тут ще гляну і потім одразу ж побіжу. Я відчуваю, що отак от насправді люди бачать, які навколо мене проходять повз мене. От серйозно. От я відчуваю, що вони просто бачать таку зелену ауру, яка йде за мною, і це я, типу, в спортзалі сиджу, дезодоранти, все остальне, але все одно від мене смердить полютіше. Не знаю, чи хтось інший відчуває, але я точно відчуваю, що хтось щось воняє. Приколіст. <laughs> It's called aura, bro. <laughs> Що це таке? Все? Це все? Це все? сорок хвилин страждань, одна смерть. Дякую вам за перегляд цього відео. Нагадую про моє минуле відео. Ось тут у вас буде підсказочка зверху, знизу буде посилання, можете прямо глянути його зараз, ви точно не пошкодуєте. Якщо хочете мені особисто допомогти, не треба ні донатити, нічого такого, просто гляньте мої минулі відео, або можете ним поділитися зі своїми знайомими. Моя ціль стати топ один ігровим ютубером, тому буду для вас старатися. Гарного вам дня. Ні, ну я Сігма, я Сігма, я вважаю. Я вважаю, що я на відмінно впорався з цією грою. А що я можу сказати для Ютуба? Приємного вам перегляду наступних моїх відео. Підпишіться, якщо ви це досі не зробили. Люб... Люблю... Ні, люблю, цілую і обіймаю.